Зміцнюється співпраця Рокитнянської селищної територіальної громади з благодійними фондами та співпраця благодійних фондів України з міжнародними. Знаковою у цьому плані стала передача сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у селищі Рокитне двох автомобілів спеціального призначення – швидкої допомоги та пожежного автомобіля для потреб Рокитнянської громади від німецьких партнерів завдяки сприянню керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина, благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина та Сергія Аруїна і німецької благодійної організації.
Ми сьогодні приймаємо з великим задоволенням і з великою вдячністю пана Сергія Ярослава Васильовича. Два автомобілі – це пожежна машина і машина швидкої допомоги. Це машини майже нові, які будуть використовуватися в нашій Рокитнянській громаді. Дані автомобілі нам сьогодні конче необхідні. Дані автомобілі будуть слугувати громаді і реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, які будуть виникати в нашій громаді. Тому дуже вдячні за таку прекрасну допомогу.
Я сьогодні дуже щасливий, що е, маю можливість будувати своє життя на благодійному форумі. Напевно, коли ти робиш добро, до тебе приєднуються добрі люди. Тому оцей е, автомобіль ми з Юрієм Леонідовичем е, декілька разів спілкувалися на тему пожеж, а особливо сьогодні під час бойових дій ми розуміємо, що ці автомобілі повинні бути. І ми сьогодні маємо чудову пожежну дружину, да, яка в нас в нашій громаді сьогодні функціонує, забезпечує повністю все, що потрібно, але е, вони не мають того потенціалу, щоб в одну секунду зробити більше, чим можуть. І в нас була зустріч у червні місяці, яка сьогодні переросла практично в втілення цього. Ну, відповідно, інший автомобіль, він сьогодні дасть можливість рятувати людей, дасть можливість сьогодні комусь бути врятованим. Ми сьогодні змогли це втілити. І якщо наш крок дасть приклад для інших меценатів, благодійників, благодійних фондів збільшувати, ми будемо, ми будемо лише вдячні. А наша громада, вона дійсно зберігає, приумножує і цінить те, те, що є. Дякую вам.
Попередньо з метою обговорення та узгодження питання щодо налагодження тісних співпраць на міжнародному рівні відбулася поїздка до міста Дюссельдорф секретаря Рокитнянської селищної ради Юрія Шимченка.
Я, користуючись нагодою, хочу також подякувати благодійним фондам Сергію Аруїну, благодійному фонду А В П, Ярославу Васильовичу, благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, за те, що дійсно є така підтримка, є така допомога нашій селищній раді. Дякую вам.
Слово мав представник німецької благодійної організації Сергій Аруїн.
Ich möchte auch et- etwas sagen, ich werde das auf Deutsch formulieren. Ich bin auch sehr, sehr glücklich darüber, also dass äh, ich jetzt wieder äh, hier in äh, Rokitne zu Besuch bin.
Ich war im Juni dieses Jahres hier. Wir haben uns äh, kennengelernt, äh, dank einer wirklich tatkräftigen Unterstützung von äh, Jaroslav Litwin haben wir also diese Zusammenarbeit angefangen und als Ergebnis dieser Zusammenarbeit stehen jetzt also beide Fahrzeuge, also die aus Deutschland überführt wurden. Ich bin überglücklich, also dass dieser, dieser, ja, dieser Tat, also diese Unterstützung jetzt ein Ende äh, findet, also in, äh, insbesondere heute hier an diesem Platz, also werden also die Fahrzeuge übergeben. Ähm, ich weiß aber auch, also dass wir für die Zukunft noch viele weitere äh, Projekte, äh, Programme, Ideen dann auch gemeinsam entwickeln werden. Und ich bin unendlich dankbar an Sie als äh, Bürgermeister also dieser Stadt, also dass Sie diese, diese Fahrzeuge äh, bei sich aufnehmen werden. Und Sie haben vollkommen recht, also diese Fahrzeuge werden Leben retten, sie werden eingesetzt da, wo es notwendig ist. Und ja, das ist erst der Anfang und wir werden in der Zukunft noch weitere Projekte gemeinsam gestalten. Und ich bin sehr, sehr dankbar dafür. Vielen Dank.
Переклад промови Сергія Аруїна зробив Ярослав Литвин, отож слухаємо.
Я дуже радий знаходитись зараз тут. Це вже мій не перший приїзд. Наш приїзд був у червні місяці, ми проговорили багато проєктів. Сьогодні ми маємо вже певні напрацювання. Я дуже щасливий стояти на цьому плацу. Мати два автомобіля, це автомобіль швидко-, пожежної допомоги і швидкої допомоги. Я хотів би подякувати і передати вітання від нашого мера, який так само на, на плацу передавав їх для, е, в, для України, для Рокитнянської громади. І я впевнений, що ми сьогодні матимемо ще багато-багато проєктів, хоча це ми можемо назвати першим проєктом, який ми е, стартували. А це означає, що відповідно ми матимемо і наступні проєкти, які сьогодні, сьогодні будуть втілені в Рокитнянській громаді.
Під час передачі автомобілів відбулося відзначення усіх причетних до отримання громадою автомобілів спеціального призначення, від благодійників та до водіїв, котрі пригнали автомобілі з іншої країни. Щиро подякували меценатам і благодійникам представники Рокитнянської багатопрофільної лікарні.
Від Рокитнянської багатопрофільної лікарні, від адміністрації, від дирекції, від працівників і саме головне від жителів громади, до яких дійшов такий прекрасний подарунок. Ця медична допомога, спеціалізований медичний транспорт, оснащений повністю для надання невідкладної медичної допомоги. Він в хорошому стані, я думаю, буде дуже довго слугувати і рятувати життя нашим, нашим пацієнтам і жителям громади. Ем, хочу подякувати за такий, ну, цінний подарунок для нас сьогодні, в теперішній час. Це благодійному фонду Пам'яті Василя Івановича Литвина і фонду ай ві пі. І дякую вам. Теж така подяка вам за такий подарунок. І е, ми сподіваємося на подальшу співпрацю. Е, це така відзнака. Е, я хочу сказати, що фонд пам'яті Василя Івановича Литвина і особисто Ярослав Васильович дуже багато на сьогоднішній день допоміг нашій лікарні. І таку невеличку відзнаку, нагороду за благодійність, за співпрацю, за доброту і за все. Дякую. Також нагороду ми даруємо чи вручаємо Сергію Ауріну теж за благодійність, за велике серце, за допомогу Україні, за милосердя, за те, що нам допомагаєте. Сподіваємося на подальшу співпрацю і просто вам дякуємо.
Дякую.
Доставлена у Рокитнянську громаду техніка у подальшому рішенням сесії буде передана на баланс Рокитнянської багатопрофільної лікарні та комунального підприємства селищної ради «Рокитне Благоустрій». З наступним використанням вісімнадцятою державною пожежно-рятувальною частиною першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. У період повномасштабного вторгнення міжнародна співпраця особливо сприяє покращенню життєдіяльності громади та усвідомленню того, що українці мають підтримку від світової спільноти.